З нами на зв'язку зараз Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу. Пане Дмитре, вітаємо, бажаємо здоров'я.
Вітаю студія, вітаю глядачів. Добрий день.
Я бачив сьогодні в моніторингових пабліках, які відстежують повідомлення росіян в своїх спільнотах, що ніби вони відбили якусь вражаючу кількість ракет, чи то ATACMS, чи то чогось іншого, які летіли в напрямку Керченського мосту. Що можете сказати з приводу цих повідомлень?
Ну, що, по-перше, вони їх відбивають, мабуть, більше, ніж у нас на озброєнні, а по-друге, те, що на озброєнні військово-морських сил, в принципі, не стоїть ATACMS, тому мені коментувати, в принципі, будь-які кейси, пов'язані з застосуванням цієї системи озброєння, навіть немає можливості. Тому я можу лише зазначити, що всі можливі нічні атаки, так, всі дані щодо цих атак, вони зазвичай протягом доби ще верифікуються, тому що в будь-якому разі, навіть якщо було якесь застосування, результати подібних застосувань потребують деякого часу, тому що це все ж таки окупована територія, і, звісно, для того, щоб пересвідчитися на 100%, дати верифіковану інформацію, завжди потрібна як мінімум доба.
Так, а скажіть, а чи бачите ви, що росіяни намагаються накопичувати ракети і, можливо, готують ракетоносії свої в Чорному та Азовському морях для завдання удару? Тому що ми бачимо, зараз є багато повідомлень для півночі та центру України про загрозу балістики. Щонайменше сьогодні було таке вже від ранку, і одне, і вони використовують шахеди. А от з морів поки що нічого не чути, ну і це, в принципі, дещо насторожує з одного боку, але з обережністю насторожує, звісно.
Тут насправді нема, як на мене, ніяких особливих привідів для пересторог.
Так.
Тут якраз ситуація цілком зрозуміла і цілком логічна. Вони не можуть дозволити собі в море вийти великою кількістю одиниць. І досить тривалий час вже виходять вони фактично лише підводними човнами. Підводний човен – це до 4 ракет, це по-перше. По-друге, застосовувати ці ракети як окрему систему озброєння, так само вони, мабуть, вже зрозуміли так само, що це не є ефективним, що технічні характеристики тих самих калібрів наразі такі, що велика частина цих ракет, ця атака відбивається, іноді доходить до 100%.
Завдячуючи спільній роботі, в першу чергу, повітряних сил України і інших складових сил оборони України. Вони їх використовують здебільшого для нанесення комбінованих ударів під час якихось комбінованих атак, коли використовують різні типи озброєння з єдиною метою навантажити систему ППО України. Тому тут якраз ситуація, в принципі, доволі стабільна. Що стосується Криму, так, на жаль, вони досі використовують територію тимчасово окупованого Криму як для запуску балістичних ракет, це система «Іскандер-М», так і шахедів. Але, як ви бачите, результативність застосування навіть цих систем знижується.
Угу.
Що стосується шахедів, вона фактично вже зведена до нуля.
Так, пане Дмитре, і на завершення нашої розмови, чи спостерігаєте ви взагалі якісь там зміни в настрої окупантів у Криму в зв'язку із подіями на Курщині?
Зміни в настрої окупантів, вони спостерігаються досить давно і навіть не зважаючи на ті події, які відбуваються зараз на північних кордонах нашої країни, точніше за їх межами. Тут ми настрої формуємо самостійно, окремо, і приводів для цього у них вистачає. Це починаючи від проблем з так званим Кримським мостом і паромною переправою, і закінчуючи кейсами, пов'язаними з ураженням різноманітних елементів військової інфраструктури безпосередньо на території Криму. Настрої змінюються. Приходить розуміння, що, по-перше, Росія тут не назавжди, і, по-друге, так, деякі родини військовослужбовців зі складу військово-морського флоту, Чорноморського флоту вже покинули територію, деякі з них переїхали нарешті до Новоросійську, куди вони мали переїхати ще в 91-му році і розбудовувати там своє щастя. Але, бачите, тільки зараз приходить розуміння цих процесів.
Так.
Родини спецслужбістів виїхали ще раніше.
Так, ну що ж, побажаємо їм неуспіху. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був з нами на зв'язку. Дякуємо.